Людмила Пуляєва. Сестринська вдячність. Таня поїхала в Італію на заробітки років п'ятнадцять тому. За цей час вона встигла там одружитися з італійським сеньором і народити другу дитину, розлучитися, одружитися вдруге теж з італійцем, тобто втретє, бо вперше вийшла заміж ще в Україні за українця. І старший син теж був від першого чоловіка. Перші роки в Італії були для Тетяни дуже важкими. Вона гарувала на двох роботах без вихідних, щоб якось зводити кінці з кінцями і ще й надсилати гроші батькам в Україну на виховання сина. Потім їй пощастило. Вона зустріла Луїджі і за кілька місяців стала його дружиною. Приїхала в Україну ненадовго, аби забрати сина. Паперова бюрократія затримала її тут надовше, ніж Тетяна планувала. Але коли все владналося, до Мілана вона повернулася з семирічним сином. Італійський чоловік і український син не відразу знайшли спільну мову. І річ тут не в тім, що Луїджі ні слова не розумів українською, а Павлик щойно почав вивчати італійську. Вони обоє ревнували Тетяну і вважали, що вона замало часу приділяє кожному з них. Проте, коли народився маленький Енріке, все якось владналося, та й Павло на той час уже пристойно розмовляв італійською. Юля з дитинства заздрила старшій сестрі, вважала, що Тетяна вродливіша, розумніша, спритніша, але намагалася приховати свої заздрощі і робила все, аби бути схожою на Таню. А та надто скоро стала самостійною. Після школи вступила в університет, а через кілька років вийшла заміж за однокурсника, відбивши його у своєї подруги. Молоде подружжя почало жити окремо від батьків, винаймаючи невелику квартиру у спальному районі міста. Але щастя тривало недовго. Навіть народження сина не врятувало шлюб. Юрій, чоловік Тетяни, повернувся до своєї першої коханої, чесно зізнавшись дружині, що ніколи не кохав її, а просто захопився на якийсь час, прийнявши це захоплення за кохання. Тетяна недовго ходила з розбитим серцем. Через півроку розлучення поїхала шукати щастя в Італії, залишивши сина на своїх батьків. Коли Юля познайомилася з Богданом і закохалася в нього, то була впевнена, що це назавжди. Одружившись, молодята почали жити з батьками Юлії і її племінником. Щоправда, незабаром Тетяна приїхала і забрала Павла до себе в Мілан, а ще через якийсь час у Юлії Богдана народилася донечка, назвали її Вірою.
Щастя Юлії теж тривало недовго. Якось Богдан повернувся з роботи, сказав, що йому погано, ліг і вже не встав. Як потім сказали лікарі, відірвався тромб. Юля майже не пам'ятає, як жила перші місяці після смерті чоловіка, але час, якщо і не лікує, то вчить жити із болем, і з відчуттям порожнечі. Йшли роки. Діти Тетяни росли в Італії, донечка Юлі в Україні. Та от настало двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, і світ перевернувся. Сотні тисяч українців, рятуючись від війни, виїхали за кордон. Більшість чоловіків взяли до рук зброю і пішли боронити рідну землю від окупантів. Оговтавшись від шоку, Юля зателефонувала Тетяні і запитала, чи можуть вони з Вірою приїхати у Мілан. Таня сказала, що так, звісно. Покидавши в невелику валізу тільки найнеобхідніше і взявши документи й гроші, Юля з донькою вирушили в дорогу. В мирний час шлях від Львова до Мілану зайняв би не більше двох діб. Тепер же вони добиралися до Італії майже тиждень. Кілька днів стояли на кордоні, потім ще треба було їхати через кілька кордонів європейських країн, але таки доїхали. Таня зі своїм другим італійським чоловіком Антоніо жили в невеликому приватному будинку на околиці Мілана. Для Юлі з Вірою виділили кімнатку на другому поверсі, два ліжка, шафа, дзеркало, журнальний столик, два крісла. Поряд туалет і ванна. Ще на другому поверсі була кімната старшого сина Тетяни Андрія. Спальня господарів, кухня, вітальня, кімната Енріке були на першому поверсі. Першу добу по приїзді Юля з Вірою не виходили зі своєї кімнати, відсипалися після довгої виснажливої дороги. Тетяна вже почала хвилюватися, чи все гаразд з родичами, але з ними все було гаразд. Юля почала потроху адаптовуватися до нових реалій. Найважливіше, що Віра з двоюрідними братами відразу знайшла спільну мову. Треба віддати належне Тетяні, яка з синами спілкувалася не лише італійською, а й українською. Хлопці однаково добре володіли обома. Віра почала вчити італійську, а Юля італійську знала ще з часів навчання в університеті, бо ходила на курси, навіть не підозрюючи тоді, що ці знання їй стануть у пригоді і через багато років полегшать перебування в Італії.
Коли усе почалося, Юля сказати не могла. Чи тоді, коли Антоніо, чоловік Тетяни, допоміг їй нести пакунки з ринку, чи коли ремонтував кран у її ванні, чи коли вони вирішили разом підлити газони в саду біля будинку. Як би там не було, але Юля наче забула, що Антоніо – чоловік її сестри. Та й він, здавалося, волів про це не згадувати, коли проводив час з Юлею. Антоніо був на п'ять років молодший за Тетяну, а відтак лише на два роки старший за Юлю. Можливо, їм ще довго вдавалось би приховувати свої стосунки, якби Юля не завагітніла. Коли вона сказала про це Антоніо, він неймовірно зрадів, сказав, що завжди мріяв про дітей, а Тетяна, маючи вже двох синів від попередніх шлюбів, сказала, що більше народжувати не має наміру. «Ми не можемо більше приховувати наших стосунків», сказала якось Юля, коли вони з Антоніо поралися в саду. «Скоро мій цікавий стан стане помітним». Так, ми маємо зізнатися. От тільки для Тетяни то буде прикра несподіванка, погодився чоловік. Прикра несподіванка? Юля гірко усміхнулася. Та для неї це буде ніж у спину. Я почуваюся зрадницею. Послухай, Антоніо підійшов до Юлі і обняв її, зазирнув в очі. Я розумію, що Тетяна твоя сестра, але ж серцю не накажеш. До того ж зрадниця не тільки ти. Я теж її зрадив, і цю подвійну зраду Тетяні доведеться якось пережити. Ввечері, коли діти вже повкладалися спати, а дорослі ще сиділи у вітальні, Антоніо почав непросту розмову. «Послухай, Тетяно, нам треба поговорити. Проти ночі?» Тетяна була здивована. Може, завтра? Ні, не завтра. Ця розмова мала відбутися ще раніше, але Антоніо набрав в легені повітря і промовив: «Ми з Юлею кохаємо одне одного, і в нас буде дитина». Запала мовчанка. Юля сиділа, опустивши очі. Першою оговталася Тетяна. «Прекрасно! Я підозрювала, що щось таке має статися рано чи пізно. Ну що ж, сестричко, дякую тобі. То така твоя сестринська вдячність за те, що прихистила тебе з вірою. Послухай, Таню». Юля хотіла щось сказати, але сестра зупинила її жестом, а потім промовила: «Не треба нічого говорити. То мені відплата за те, що свого часу я відбила хлопця у своєї найкращої подруги. Правда, я думала, що вже оплатила рахунки за це, коли Юра повернувся до своєї першої коханої, а виявляється, ні.
Тобі зараз боляче, я розумію, почав Антоніо, але в цій ситуації ніхто не винен. Ми з Юлею не винні, що покохали одне одного, а ти не винна, що змушена пережити ще одну зраду. Не одну, а відразу дві, вигукнула Тетяна. Мене зрадили чоловік і моя рідна сестра. Відтепер у мене ні чоловіка, ні сестри. Не гарячкуй, Тетяно, теж підвищив тон Антоніо. Ти живеш зі своїми синами в моєму домі. Ти не подумала про те, що тобі наразі нема куди йти. Тому не розкидайся фразами, про які потім пошкодуєш. Ти думаєш, я зможу жити під одним дахом зі зрадником і споглядати ваше щастя? То куди ж ти підеш? Озвалася Юля. О, сестричко, невже тебе це так хвилює? Тетяна гірко усміхнулася. Звісно, хвилює, ти ж моя сестра, годі цього блюзнірства, вигукнула Тетяна. Дайте мені кілька днів, я покину ваше гніздечко. Якщо ти так вирішила, не буду тебе затримувати, сказав Антоніо. Вирішила? Ви все вирішили ще раніше і без мене. Нарешті на очах в Тетяни заблищали сльози. На розлучення подавай ти, я підпишу всі необхідні папери. Через кілька днів Тетяна з синами покинули будинок Антоніо. Куди вона переїхала, не сказала. Прошу у вас про одне, промовила жінка на прощання. Не з'являйтеся більше ніколи в моєму житті. Щойно отримавши розлучення, Антоніо зробив пропозицію Юлі. Вони одружилися, а через два тижні Юля народила сина. Антоніо не тямився від радості. Збулася мрія його життя, він став батьком. Тетяна заміж більше не вийшла, хоча й жила з якимось літнім сеньором в його двоповерховій віллі. Про це Антоніо і Юлі сказав їхній спільний знайомий, товариш того сеньора, з яким жила Тетяна. От і добре, з полегкістю зітхнула Юля. Моя старша сестра завжди вміла давати собі раду.